Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, скільки мобільних телефонів, планшетів, ноутбуків, інших пристроїв і взагалі іншого майна може мати на балансі компанія з одним директором, тобто де працює лише один директор, і взагалі як обґрунтувати те, що у вас чогось надто багато і ви всім користуєтесь. Дивіться, мова йде про те, чи відповідає матеріальна база компанії її діяльності. Це може бути перекос не тільки в сторону того, що, наприклад, працівник один чи директор один, більше нікого немає працюючих, і у вас десяток мобільних телефонів, 5 комп'ютерів, чи 20 комп'ютерів, чи 100 комп'ютерів, тому що, наприклад, ви IT-компанія і ви даєте комп'ютери в користування ФОПам, які не є найманими працівниками, тому у вас один директор і 100 комп'ютерів. Або, наприклад, так само може бути дуже багато меблів, дуже великий офіс і всього-навсього один працюючий. А може бути навпаки, якщо у вас люди працюють, але немає ресурсів, тобто у вас немає механізмів, немає техніки, і якимось, знаєте, силою думки обробляються поля, чи виробляється продукція без сировини, без ресурсів. Ну, розумієте, тобто є діри в обліку, які свідчать про те, що, мабуть, не всі дані попадають в облік. Або у вас є приховані наймані працівники, тобто якщо мобільних телефонів багато, а працівник один, ну, напевно, що є інші люди, які, власне, безпосередньо користуються цими телефонами, чи ноутбуками, чи столами і так далі. Ну і, відповідно, навпаки, якщо у вас бракує ресурсів, то ви, значить, купуєте це все за готівкою, у вас є тіньовий оборот готівковий, який не попадає в офіційні дані. Отже, і так зле, і так недобре. Я можу сказати, що в нас був, я так коротку ремарку зроблю, в нас був клієнт, який наполягав, що 10 мобільних телефонів компанії, які використовуються і стоять на балансі, вони всі для одного директора, тому що це багатоканальні лінії, на яких він рекламує різні товари чи послуги, тобто йому потрібні особисто всі 10 мобільних телефонів. Ну, може, вам це сподобається, і ви таким чином також зможете обґрунтовувати податковим органам наявність техніки, якою нема кому користуватися. Я вам єдине можу сказати, що, ну, наприклад, одна людина, на жаль, все-таки не може їздити на двох автомобілях <laughs> одночасно. Тому все-таки ви повинні розуміти, що так податкові органи застосовують непрямі методи контролю, які називаються просто здоровий глузд. Будьте обережні, не вигадуйте того, що дуже легко викрити. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.